45, програма «Глибока розвідка». От, катушка Nelfly, наш ґрунт суглинок, недалеко електролінія. Давай ціль. Це у нас буде золотий хрестик. Ось він. Почекай секунду, не вставляй, показую, що прилад стабільний, максимально стабільний. Тепер давай вставляй. Да, отак. Є, бачиш, давай нижче. З другої сторони. Давай ще нижче. На один. Ну, це вже край свого роду. Чекай, чекай. Це вже край. Зараз, зараз. Все, далі його вже не буде. Вже він тут і чорний колір. Це вже такий максимум свого роду з точки зору глибини дискріму. 10 сантиметрів є. Так. Так, золотий хрестик. 10 сантиметрів. Золотий хрестик і Кощей х45.